Я вже три дня встаю, ну, не з тої ноги. От реально, ти встаєш, і день не йде. Тобто встаєш, йдеш медитувати, а медитація не медитується, хочеться спати, така лінь, апатія емоційно внизу. Як от з цим справлятися? Якщо це приходить регулярно, то що один день, воно регулярно приходить. Но є методи, які дозволяють з цього вийти. І вони дозволяють мені бути бодрим і постійно бути на хвилі. От мене звати Вінай Крішна, я монах і досвідом медитації більше чотирьох тисяч годин. В цьому відео я розкрию, як потрібно витягуватися з цього болота, куди ми регулярно погружаємося. Якщо вам тема близька, ставте вподобайку, підписуйтесь і поїхали. Існує два способи, як я витягуюся з болота, і вони працюють. Перший називається спосіб барона Мюнхгаузена. Знаєте, жив такий казковий персонаж, він міг, от стріляє пушка ядро, він сидить, сідає на то ядро і літає. І може так якби літати на пушечних ядрах. І він попав в болото. І це болото, це є оце от тамасичний стан наш, коли немає ніяких бажань, апатії, емоційно ми низько, думаємо, якісь конфлікти різні в голові, якась злість, якийсь стрес приходить, нічого не хочеться робити. І це називається статична енергія. І себе треба з неї витягувати. Це як оце болото, ти погружаєшся, і чим довше ти погружаєшся, тим якби тобі стає все більш комфортніше, тому що болото, воно тепле, так? <laughs> І вже ти дивишся, і вже не так сильно хочеться з нього вириватися, і все, в принципі, вже нормально. І коли ти вже по голову в тому болоті, тобі вже, ну, супер там. Це така пастка. І все треба виривати з того болота, тому що, ну, щастя, воно не там. Оце коли ти спиш постійно, настрій в тебе поганий, емоційно ти подавлений, нічого не хочеться. Воно не потрібно нам це. Потрібно все витягувати за чуба, як барон Мюнхгаузен. От в мене є волосся, я собі беру, так знаєте, за волосся, дергаю за волосся і витягую себе. І от барон Мюнхгаузен це брав за чуба і разом з конем витягував з болота. Так що теж вам треба відростити якесь волосся, якщо було за що витягувати. <laughs> Жартую. Ми витягуємо себе тим, що ми настроїмо дисципліну. Ми встаємо зранку, раненько, робимо медитацію, займаємося спортом, читаємо книжку, плануємо свій день, робимо все, як ми хочемо робити. Тобто в кожного з нас якісь є ритуали, які ми робимо кожного дня. І ці ритуали допомагають нам бути в потоці. У мене також є ці ритуали, коли я бачу, що я з них випадаю, все, якби потік втрачається. Допустимо, якщо я перестаю прибирати все в кімнаті, то я відчуваю, що в мене в голові вже там забруднення пішло. Тобто я що роблю? Я приходжу, прибираю кімнату, постіль е, поправ, ручки до ручок поскладав, олівці до олівців поскладав, все чистенько протер, все, знову.
Якби в розумі все чітко стало. Там, робиш медитацію, все, робиш, стараєшся робити ту медитацію. Там бігати я люблю. Йдеш на пробіжку, і коли ти робиш такі всі ритуали, ти тримаєшся в потоці. Потік – це як оцей велосипед. Ти от сів на велосипед, розкрутив педалі, він їде, поки їде. Коли зупинився, ну, все, якби ти падаєш. І щоб ти не падав, ти треба крутити ті педалі постійно. Отак от з потоком. Потрібно виконувати ті ритуали, які ми робимо кожного дня, ті корисні привички, які нас тримають. І ми будемо в стані потоку, ми будемо завжди заряджені. От перший спосіб, спосіб барона Мюнхгаузена, універсальний. Просто беремо себе за шкірку і витягуємо з болота. І витягуємо ми це дисципліною. Тобто ми налагоджуємо ритм, налагоджуємо дисципліну. Я зараз в такому стані, що от я себе зараз витягую. От в мене пару днів стан, оцей от статичний, я себе витягую. Він регулярно приходить, там може бути місяць, два, все круто, потім на пару днів виходить, приходить оцей стан. Якщо ти себе не витягуєш, він може там на тиждень розтягнутися. У мене бувало раз на місяць цей от стан депресії розтягнувся. Я думаю, ну, та на що так жити? Я прийняв рішення, я буду жити щасливе життя. Принаймні, я буду робити все, що від мене залежить для цього. Я все взяв, витягнув дисципліною, і воно налагодилося. Так само в кожного з нас є періоди, коли це треба витягувати. От зараз я от, ну, от, бачу, що в мене нема такого настрою, якби йти, записувати відео. Чим я буду ділитися? У мене нема зараз натхнення. А зробив гарну медитацію, пішов, прогулявся, сів. Я відчуваю, що я роблю служіння, що я ділюся цим чимось цінним. Тобто в даний момент я переживаю стан якоїсь, типу, статичності. Я себе витягую з цього стану. І коли я сів записувати відео, появився потік, є натхнення. І все, і очі загораються. Тобто, коли от стани такі от статичності починаються, потрібно включатися в роботу. Не можна дозволяти собі спати, лежати довго і займатися всякою фігнею. Потрібно йти і служити людям, робити якусь корисну роботу. Зараз розповім про другий спосіб. А якщо відео вас надихає, ви хочете побачити ще, то не факт, що YouTube вам покаже наступного разу, тому підписуємося. Наступне відео буде особливе. І зараз другий спосіб, який дозволяє мені витягувати себе з цієї от статичності. І оцей другий спосіб я застосовую ще перед першим. Потрібно зрозуміти причину, чому у нас з'являються стани, чому з'являється депресія, апатія і різні статичні моменти в нас. Тобто наш розум, наше тіло хоче нам щось сказати. І дуже часто, в моєму випадку так було, що я втомився. Я багато працював, різні проекти були, психологічне навантаження, тобто стрес, навколо Бог зна, що робиться. І це на нас от тисне. І коли ми перепрацьовуємося, в мене так часто буває, я втрачаю якийсь сенс тому життю. Я от зробив якусь певну роботу, я не знаю, що буде далі. Мені потрібно перепочити, мені потрібно перезагрузитися. І от ці от дні, оці от моменти, от коли я так впадаю в якийсь певний такий відчай трохи, мені потрібно просто відпочити. Це нормально, це абсолютно нормально бути людиною і дати собі відпочинок.
Але коли ми відпочили один, два, три дні, тоді ми беремо і витягуємо все за чуба. Тому що якщо це все розтягнеться там надовго, там на тиждень, на місяць і так далі, це вже починається нездорово. Декілька днів відпочили, перезавантажились, попланували, подумали, чим далі будете займатися. І все, і до роботи. І служіння буде витягувати нас. Служіння і дисципліна. Тобто дисципліна – то, що ми виконуємо ті ритуали, ті звички, які нас тримають в потоці. І служіння – то, що ми віддаємо. Завжди, коли ми робимо щось для інших, у нас з'являється натхнення. Тому що не давай однією рукою, щоб отримувати двома, а віддавай двома руками, щоб тобі не хватило рук отримувати. Коли ти щось даруєш, допомагаєш іншим, підтримуєш іншим, ділишся своєю енергією з іншими, тобі ще більше дається. І медитація – це той спосіб, яка, який дозволяє мені триматися в потоці. Я знаю, якщо в мене медитація хороша, хай навколо буде ураган, бурі, грози, та Бог зна що може статися, хай метеорит падає. Якщо в мене медитація хороша, я знаю, що в мене день буде прекрасний. Я буду наповнений енергією. Будуть різні взлети і впадіння, але мій базовий стан буде триматися високо. Друзі, практикуйте медитацію мінімум двічі на день. Намаскар. Навчитися медитації тепер доволі просто. Я створив плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь. Намаскар.